Марія та Юрій Рубо – молода сім'я з Рівного. Пара вже п'ять років разом. Рік вони планували дитину. І ось сімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого на світ з'явився такий довгоочікуваний первісток, якого назвали на честь прадіда.
Прадід Макар був. Вирішили, гарне ім'я. І так вирішили.
Вагітність Марії протікала досить добре, каже, син в утробі влаштовував гучні дискотеки. Однак на дев'ятому місяці дитина стала менш активною. Коли Макарчик з'явився на світ, почали помічати, що він малорухливий.
З самого народження був малорухливий, от. Але спочатку ну, не, не дуже придавали цьому значення, от думали, ну, от пізніше з'являться більше сил і буде рухатись. Але в місяць він навіть не пробував тримати голову, дуже мало рухав ніжками, ручками, ну, ну, от було видно вже, що щось ну, якось трошки не то. Ми сходили до лікаря, до педіатра, він нас направив до невролога і вже, відповідно, аналізи, обстеження, і от так це все виявилося.
п'ятого вересня лікарі діагностували у хлопчика спінальну м'язову атрофію. Це рідкісне орфанне захворювання, яке належить до групи смертельних спадкових недуг, що руйнує рухові нейрони спинного мозку. Це призводить до відмирання нейронних сполучень з м'язами. В результаті – повна зупинка м'язової діяльності. За світовою статистикою, хвороба вражає одного-двох немовлят з десяти тисяч новонароджених.
Не знала, чи, чи плакати, чи сміятися, от, що робити взагалі, куди, куди йти, ну, до кого звертатися, як, ну, бо я перед тим, коли ми чекали аналіз, я почитала про це, почитала про укол, яке дороговартісне лікування, і от, ну, просто я отак от, ну, думки були дуже змішані, ну, просто в голові така каша була.
Єдиний шанс для Макарчика коштує більше двох мільйонів доларів. Це укол Спінраза або Золгенсма. Спінраза приймається впродовж всього життя. Перший курс – шість уколів у спинний мозок, далі по три уколи на рік. Однак перший укол потрібно зробити, поки дитина не досягне дворічного віку. Натомість Золгенсма дещо дорожчий. Передбачена лише одна ін'єкція, яка повністю зупиняє розвиток хвороби.
Це треба робити вже, чим швидше, тим краще, тому що, ну, кожен день, якби, все гірше і гірше ці моторні нейрони відмирають, які відповідають за роботу м'язів, ну, і відповідно, ну, перестають працювати м'язи. М'язи всього організму, включаючи м'язи ковтання і дихання, він починає погано їсти, йому тяжко дихати. От, ну, тому чим швидше, тим краще, бо, ну, часу практично немає у нас.
Зараз батьки Макарчика збирають кошти ще й на препарат, який притуплює розвиток СМА.
Зараз поки ми збираємо кошти на препарат Е, Різдіплам – це лікувальна терапія, вона, ну, якби, е, трошки при-, е, затримує розвиток цієї хвороби, е, допоки не отримаємо укол. Один флакон коштує двісті п'ятдесят тисяч орієнтовно. Вистачає десь на півтора місяці нам його.
Молода сім'я з Рівного робить все можливе, аби їх первісток Макар отримав такий життєво необхідний препарат. Допомогти з цим може кожен. Навіть декілька гривень подарують маленькому смайлику шанс на здорове життя.